Ми знаходимося на лютеранському кладовищі в Житомирі, яке є єдиним збереженим в Україні і є найбільшим за кількістю поховань і наявних пам'ятників. Це кладовище засноване приблизно в тисяча вісімсот десятих роках, тобто двісті десять років тому. І ось ми бачимо центральний склеп, де проходив обряд прощання з померлим членом лютеранської громади. Від оцієї центральної каплиці йшла алея центральна, і праворуч і ліворуч знаходилися поховання на однаковій відстані, власне, від оцієї, цієї центральної алеї. На кладовищі лютеранському збережено найдавніше поховання, яке датується тисяча вісімсот п'ятнадцятим роком. Тут похована Фредеріка де Рюль. Фредеріка де Рюль, яка була дружиною першого лютеранського пастора в Житомирі. Він очолив лютеранську громаду нашого міста в тисяча вісімсот першому році. Звали його, цього першого пастора, Георг Бурхард Рюль. І він був очільником лютеранської громади до кінця свого життя, до тисяча вісімсот сорокового року, про що свідчить напис на цьому пам'ятнику. А це пам'ятник на місці поховання братів Беккерів. Людвіг Беккер, ось бачимо напис, який помер в тисяча дев'ятсот п'ятому році. У Житомирі він був відомим кондитером. І в Житомирі був Беккерівський провулок. Це, власне, той провулок, який зараз називається Шодуарівський. Іде від вулиці Лермонтовської, там, де літак у парку Шодуара. Людвіг Беккер був власником кондитерської, яка мала популярність у наших житомирян. А нижче ми бачимо напис про те, що тут, у цьому склепі, похований також і рідний брат Людвіга Беккера Генріх Беккер, який прожив на два роки менше. Ми знаходимося біля пам'ятника, де похована Марія Афанасьєва з роду Неве. Більш відомий її чоловік Федір Ілліч Афанасьєв, який був єпархіальним архітектором, і всі знають електровимірювач, і, власне, це приміщення колишньої Волинської духовної семінарії, і комплекс будівель Волинської духовної семінарії наприкінці дев'ятнадцятого століття проєктував її чоловік Федір Ілліч Афанасьєв.
Це пам'ятник, де похований Карл Дорн, відомий лікар в Житомирі, стоматолог. І це династія Дорнів. Юлій Карлович Дорн продовжував справу батька. Їхня стоматологічна клініка знаходилася там, де зараз дванадцята школа, і садиба їхня простягалася від теперішньої дванадцятої школи до вулиці Великої Бердичівської. Вони, крім того, мали прибутковий будинок на вулиці Чуднівській, на початку вулиці Чуднівської, там, де зараз Житомирська міська прокуратура. Вони віддавали в оренду той будинок, і там було організовано один з найкращих готелів у Житомирі, називався він готель «Німецький». Ось пам'ятник на місці поховання Отілії Едуардівни Мезенцевої. Вона з роду фон Краузе. Її батько був консулом Російської імперії у Бродах, це друге місто після Львова. І так от е, трапилося по життю, що коли Оноре де Бальзак відвідував Євеліну Ганську, він обов'язково проїжджав Броди, і батько Отілії Едуардівни допомагав багато в чому Оноре де Бальзаку у швидшому, легшому перетину кордону, у передачі посилок і так далі. І, до речі, в багатьох листах своїх Оноре де Бальзак з вдячністю згадує якраз Едуарда фон Краузе. А чоловік Мезенцевої, Сергій Євгенович Мезенцев, служив у Міністерстві закордонних справ, був послом Російської імперії в Австрії, а пізніше працював у Житомирському окружному суді. І син їхній Володимир, він успадкував, власне, оцю юридичну стезю, яку започаткував батько, і теж володів багатьма, а власне шістьма іноземними мовами. Отілія Едуардівна Мезенцева прожила шістдесят років. Ось тут вона покоїться на цьому місці. Ми знаходимося на місці, де похований Микола Єгорович Юргенс, відомий архітектор, відомий тим, що він спроєктував понад десяток архітектурних споруд, які збереглися до нашого часу. Серед них Свято-Миколаївський собор у Радомишлі. А цей Свято-Миколаївський собор цікавий тим, що його розписувала та сама група художників, що й невдовзі розписували Володимирський собор. Зокрема, Вільгельм Котарбінський працював у цій групі художників. І таким чином Свято-Миколаївський собор, він був своєрідним таким тренувальним майданчиком перед виконанням величезної роботи у Володимирському соборі. А Микола Єгорович Юргенс, крім того, спроєктував дві церкви у Києві – Іоанна Златоуста і також Свято-Дмитрівську церкву. Крім того, вокзал залізничний у станція Ворожба, як їхати на Харків, це теж його робота. Крім того, ще ціла низка храмів сільських у Київській губернії. Ось така була людина Микола Єгорович Юргенс. Ось ми бачимо величний пам'ятник на місці поховання Юлія Леонтьовича Вільке. Це була славетна родина. Його предок Йохан Вільке у сімнадцятому столітті був відомим вченим, фізиком, членом Англійського королівського товариства. І він також е, займався фізичними дослідами. І Йохан Вільке, предок нашого Юлія Леонтьовича Вільке, він е, запропонував одиницю вимірювання тепла калорій. Ось ми бачимо, який був славетний предок у цього Юлія Леонтьовича Вільке. А Фрідрих Карл Вільке, його дід, був каштеляном Берліна. Сам Юлій Леонтьович Вільке, він мав двох братів. Леонтій Леонтьович Вільке став генерал-майором, а Карл Леонтьович Вільке відомим архітектором, який спроєктував кірху у місті Катеринославі, тепер місто Дніпро. Сам Юлій Леонтьович Вільке породичався з родиною Карла Шеделя, відомого кондитера в Житомирі, чия кондитерська знаходилася на вулиці Михайлівській і була найпрестижнішою у нашому місті. Ось ми бачимо пам'ятник на місці поховання бабусі Святослава Ріхтера, Єлизавета Михайлівна Москальова із роду Рейнке. Цікавий рід, її предок Йоган Рейнке був ученим, ботаніком, який навчався в Берліні, потім був ректором Інституту ботаніки у Геттінгені, потім у місті Кілі був він ректором університету Альбрехта, а вже потім, після ректорства свого, він очолив ботанічний сад оцього університету в Кілі і до кінця життя опікувався ботанічним садом. А славетний внук Єлизавети Михайлівни Москальової Святослав Теофілович Ріхтер. Ось ми бачимо ліворуч від цього пам'ятника пам'ятник на місці поховання Генріха Вазема, який був понад сорок років очільником лютеранської громади в Житомирі. І саме завдяки його пасторству було побудовано кірху, яку ми сьогодні знаємо і є вона пам'яткою місцевого значення. А ще далі ліворуч пам'ятник на місці поховання його доньки, яка вийшла заміж за лютеранського пастора Гессе.
Ось ми бачимо такий благородний шляхетний пам'ятник на місці, де похований Рудольф Ернестович Труль. Це була родина, яка приїхала сюди з Ганновера. Дід Рудольфа Ернестовича Труля був в Ганновері музикантом, а батько Ернест Труль був аптекарем. Він закінчив, отримав в Дерпті медичну освіту і в Ризі очолював аптечне управління, яке забезпечувало всю, скажімо так, Прибалтику ліками. Але потім Ернеста Труля перевели в Київ, і теж він очолив аптекарське управління, яке забезпечувало ліками Україну і Кавказ. І от у цього Ернеста Труля було троє синів. Рудольф, ось де похований він, Теокар, який працював у міністерстві майна, і також був Оскар Ернестович Труль, який пов'язаний з Житомиром. Рідний брат Рудольфа, Оскар Ернестович Труль, був міським головою з тисяча вісімсот вісімдесят третього по тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік міста Житомира. А Рудольф Ернестович сюди приїхав у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. До цього він працював у гімназіях міста Златополя Київської губернії і був організатором чоловічої, жіночої гімназій у цьому місті Златополі. І він війшов в історію як відомий педагог, організатор освіти. Але, видно, він був самотній, хворий і переїхав до Житомира, до свого брата, який був гласним Житомирської думи. І пізніше, як я вже ще раз скажу, він став міським головою. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році от, Рудольф Ернестович Труль от, приїхав до Житомира, невдовзі помирає. І тут похований він, він, і я так думаю, що от це був сімейний склеп Трулів, що й десь тут похований Оскар Ернестович Труль, міський голова, а пізніше голова товариства взаємного кредиту. І з його ініціативи Оскара Ернестовича Труля було збудовано будівлю товариства взаємного кредиту, яке зараз служить для Житомирської міської ради. Ось ми бачимо родинний склеп Гнатів. Генріх Натт був лікарем у Житомирі, дуже шанованим лікарем. Викладав він і в фельдшерській школі, був також лікарем і жіночої Маріїнської гімназії, першої чоловічої гімназії. І Генріх Натт був, породичався з Купріним, Олександром Купріним, і навіть певний час мешкав Купрін у будинку Натів. А Генріх Натт – це з родини надзвичайно давньої, славетної. Аксель Натт в тисяча шістсот сорок п'ятому році одружився з донькою шведського короля.
І цей рід надзвичайно давній. Тут похована також його дружина Юлія і також похована, я так думаю, племінниця дружини Алекс Бус. І Алекс Бус померла разом в один рік із е, дружиною Генріха Натта. Очевидно, що це була велика трагедія для сім'ї, що Юлія, дружина Генріха Натта, важко перенесла цю трагедію і померла. Ось перед нами склеп родини Шодуарів. Іван Максиміліанович Шодуар, який переїхав сюди до Житомира в тисяча дев'ятсот третьому році в силу того, що він захворів і не міг обходитися без постійної медичної допомоги, він тут, в Житомирі, побудував за проектом Петерсона склеп родинний, де перевіз із колишнього родинного маєтку з Івниці сюди родичів своїх, а також тут була похована і Марія Йосипівна Бокщаніна. Її рідна сестра Єлізавета Бокщаніна була е, дружиною батька Івана Максиміліановича де Шодуара, Максиміліана Шодуара, відомого мецената, відомого ученого ентомолога. І ось оцей склеп родини Шодуарів, він є одним з найвідоміших місць на цьому кладовищі. Але, звичайно, що оцими вище згаданими іменами не обмежується перелік видатних постатей, які тут знайшли свій спочинок. І тому наступні розповіді про них будуть у наступній передачі.